Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Валерія Задорожня, випускниця курсу QA Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Валерія, привіт!
Привіт, всім привіт! Я Валерія, працюю в QA в компанії Perspective. Вже четвертий місяць, закінчила стажування. Так що
Клас! Супер! Розкажи, будь ласка, як почався твій шлях і чому ти перейшла в IT?
перейшла в IT, тому що IT – це та сфера, де є розвиток, де є перспективи, де є розвиток, навчання, мені це подобається, тому тим літом в прошлому році я вирішила, що треба переходити вже в IT і пішла вчитися на курси до GoIT. Насправді дуже довго придивлялася до курсів, мабуть, рік. Я думала над цим, іти чи не йти в IT, хотілося, але якось постійні сумніви були, проходила марафони від GoIT, там на різні кар'єри, спробуй 4 спеціальності, це все проходила, проходила, але тим літом вирішила, що все, це треба йти 100%, тому пішла вчитися. В листопаді я закінчила курси, але на той час я працювала у сервісному центрі, пішла стажуватися на адміністратора, тому пошуки роботи я відклала і почала пошуки роботи з початку року, з січня місяця я почала. І буквально я почала, відправила декілька резюме, декілька разів відкликнулась на вакансії, і мені відразу відписали з кар'єрного центру GoIT, що в моєму місті, я з Кривого Рогу, шукають QA, робота в офісі, а мені робота в офісі підходить, мені подобається працювати в офісі, навіть більше, ніж віддалено. <laughs> Тому що я коли залишаюсь вдома працювати, то воно якось розслабляє, а в офісі класно. Та я пройшла співбесіди, першу з HR-менеджером, другу вже технічну співбесіду, і на наступний день, це ще було моє день народження, мені позвонили і сказали, що все, мені дають офер, і це була п'ятниця, і з понеділка я вже вийшла на роботу і працювала. Тому для мене це вже пройшло дуже швидко, пошуки роботи. <laughs> Я навіть не помітила.
Класно. Тобто, по факту, знаєш, той момент, коли ти ніколи не забудеш про дату виходу на роботу, оскільки це було в твоє день народження.
Так, ніколи не забуду цей день. Ну, насправді, якщо чесно, я сама це підлаштувала, тому що мене просили раніше, може, можна провести інтерв'ю, але я так думаю, 2 числа день народження, якщо буде інтерв'ю, то це ж на наступний день дадуть відповідь. І кажу, ні, давайте 1 лютого, тому що 2 лютого день народження, і якщо це буде 2 лютого відповідь, 100% буде позитивна відповідь.
От воно так і склалося.
Класно, це дуже круто, що так все зійшлося. А якщо підсумувати, то ти по факту приглядалась, ти не зразу там пішла навчатися, ти проходила марафони, тест-драйви.
Ні, не одразу.
І чи тобі допомагали, ну, після чого ти остаточно вирішила, що ти йдеш на QA, після марафону, після тест-драйву, от яке осяяння прийшло?
Ну, після марафонів я дуже загорілася, тому що на марафонах так класно подавали всю інформацію, так якось надихали, заводили, і мені так сподобалося, як дають інформацію, як все розповідають. І я така думаю, блін, ну так класно, так хочеться піти, хочеться вже якось розвиватися, тому що в мене робота якась така була, що ти досягнув, там вивчив все, та і все, і сидиш на одному місці. І далі все, нічого більше. Я думаю, та ну ні, тут так пройшла марафони, і так розповідають, там і розвиток, і все. Я ж розумію, що воно так і є, тому що в IT це ж сфера, яка розвивається постійно, постійно треба щось вчити, постійно дізнаватися. І от після марафонів я вирішила, що ну вже так, вже треба йти.
Зрозуміло. IT – це, в принципі, не сфера, де ти, знаєш, можеш вивчитися і зупинитися, і насолоджуватись життям, нічого не вивчати.
Так,
Постійно потрібно навчатися, розвиватись, дізнаватися щось нове, тому що, ну, інакше не працює в даній сфері, якщо ти хочеш залишатися на хвилі, в принципі, в цій сфері.
так, так,
Друзі, я нагадую, що ми зараз в прямому ефірі, у вас є унікальна можливість задати свої запитання Валерії і отримати на них відповідь протягом сьогоднішнього ефіру. Також, якщо ви чуєте інформацію, яка цінна для вас, яка вам відгукується, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно. А ми будемо рухатися далі. Валерія, ти сказала, що, я так розумію, роботу, на якій ти зараз працюєш, це завдяки кар'єрному центру в GoIT, правильно?
так, так, так.
Як ти думаєш, що саме тобі допомогло, ну, там, по співпраці отримати, чому обрали тебе? Ну, що ти думаєш стосовно цього?
Ну, я думаю, ну я не думаю, мені сказали, тому що я коли проходила технічну співбесіду зі своїм лідом, який потім став моїм ментором, коли я вийшла на роботу, то ще на співбесіді він мені сказав, що я гарно знаю теорію. Тобто теорію ти знаєш, супер класно, а практику підтягнемо вже під час роботи, то не страшно. Тому я хочу сказати, що у GoIT дуже гарно дають теорію. Теорію треба вчити, теорію треба знати, тому що якщо ти без досвіду роботи, от завдяки теорії ти можеш витягнути, що тебе візьмуть. Якщо ти класно знаєш теорію, то скажуть, як і мені сказали, супер, молодець, теорію знаєш, Були, звісно, в мене такі прогавини, я трошки щось не знала, я чесно про це казала. Краще кажіть чесно, ніж там щось питаєтесь видумати. Я чесно казала, от це я не знаю, в мене це слабке місце. І мені сказали, нічого страшного, підучиш це. Вже в процесі роботи це не страшно, всі розуміють, що ви нічого не знаєте, у вас немає ще ніякого опиту, ви не працювали, тому краще кажіть чесно, якщо ви щось не розумієте, ви щось не знаєте. Я так казала, і мені це допомогло, <laughs> тому що я була чесна на інтерв'ю, я казала, як є, що я знаю, що я недобре знаю, але головне це показати бажання, що ви хочете це вчити. Я не знаю, але я вивчу. Я не знаю, але я хочу це знати, я це вивчу, я зможу, я все зроблю, все, що треба.
Так, ну ще зазначу, окрім теорії, і практика досить теж велику частину навчання займає, по факту там 70%, у вас є там домашні завдання, перевірки ментором, у вас є командні проєкти, які вам потрібно виконувати, тому практику так само. Просто потім, друзі, ви вже ще в роботі, вже на реальних комерційних проєктах це все відпрацьовуєте. Але варіант, ой, не вчити теорію, якось лише практику, так теж не працює. Воно все працює тільки в парі.
Вчити треба теорію, тому що на співбесіді технічній питають теорію. Ну, але і практика потрібна, тому що мене потім просили скинути ще там додатково, які я тест-кейси робила, баг-репорти писала. Це також грає роль, це також потім дивилися, перевіряли, але теорію треба вчити і вчити добре треба, і треба знати. <laughs> Так що це. І, до речі, стосовно теорії, зі мною в компанії працює хлопець фронтенд, який також вчився у GoIT. І він також, коли почали вже спілкуватися, ми зрозуміли, що ми оба вчилися у GoIT, він також сказав, що GoIT дуже добре дає теорію. Йому також допомогло це, що в GoIT добре дає теорію, він добре її знав, і його взяли також на роботу.
100%. Ну, на співбесіді питають теорію, перевіряють практику, а потім, зрозуміло, ви практикуєтесь вже на роботі.
Так.
Теорія – це одна із частинок. Пам'ятаєте, хто зараз навчається в нас на курсах, є система 10, 20, 70, де 10% теорії, 20% зворотній зв'язок і 70% практики. І разом це дає якраз 100%, те, що потрібно для успішного працевлаштування. Валерія, давай порівняємо твою попередню сферу і тут, де ти зараз працюєш. Що в твоєму житті змінилося, що спільне, що відмінне, якщо можеш порівняти. <clears throat>
Ну, відмінностей більше, тому що це робота, ну, вона складна в плані того, що ти Мало знань, треба вчити, вчити і вчити, але дуже класно в плані морально. Тому що я коли працювала в сервісному центрі, там умови праці, ну, м'яко кажучи, жахливі. Не обідні перерви, ти повинен як робот працювати, і сів, і в 8 ранку, і встав в 5 вечора. Все. Тобто не вийти, не якось не віддихнути 5 хвилин, не видихнути, нічого. І постійний тиск зі сторони керівництва на тебе, а тут такого нема. Тут такого немає зовсім. Якщо перші там місяць, мабуть, два, я отак сиділа, так приходила на роботу, сіла і ще якось, знаєте, по пам'яті, як це має бути, що ти прийшов на роботу, ти сидиш, оце працюєш і не встаєш. То зараз я вже видихнула, і це умови праці просто. Ми ще переїхали на новий офіс, то і перерви в нас є, і на чай, і кава, і печиво привозять. Тобто день починається з того, що ти приходиш на роботу, зробила чайок, взяла печивко, пішла спокійно собі працювати. Ніхто на тебе не тисне, ніхто там, якщо ти помилишся, ніхто там тобі не розказує, та що ж ти таке, як так можна було зробити, як так можна було помилитись. Ні. Тобто всі ставляться з розумінням, що ти новачок, що ти можеш помилитися, і навіть більше, що помилитися може навіть новачок, <laughs> будь-хто може помилитися, всі це розуміють і всі до цього ставляться адекватно. Тому умови праці з боку там керівництва, з боку колективу дуже гарні. Тобто немає ніякого тиску. От зараз я йду на роботу, і я хочу йти на роботу, тому що я знаю, що на роботі класно, класний колектив, ми там можемо посміятися, ну, попрацювати, звісно. Нам ще привезли настільний футбол, то ми то футбол пограємо, то іще щось, тому це дуже класно.
100%, знаєш, робота має величезну частину нашого життя, і вона повинна бути в задоволення, вона повинна приносити радість. Бо якщо ти йдеш на роботу як на каторгу, то для чого там взагалі, в принципі, працювати?
Так, так.
Це ж з цього складається наше життя. Немає так, я працюю, а потім я живу. Робота – це і є життя, це частина життя.
Так, отак я раніше працювала, я йшла на роботу, я прокидалася вранці, думаю, боже, коли вже кінець неділі, я вже не хочу туди йти, це ж як і прийдеш, оце сядеш і все, і в цій роботі постійно, а тут, ну, я йду на роботу, як мій другий дім. Я прийшла, там з усіма поспілкувалася, посміялася, попрацювала, робота, ну, вона складна, ну, але вона не знаю, як це пояснити, не так, що не хочеться її робити.
Воно цікаво, цікаво розібратися. Якщо мені якісь задачки дають, які я не знаю, з якими я там не стикалася на курсах і все інше, але мені цікаво з цим розібратися, а потім, коли виходить, то взагалі захват, восторг.
Це дуже приємно, Валерія, дивитись на твої такі сяючі очі від того, як ти розказуєш, що ти робиш, як тобі це подобається. Це надзвичайно класно, тому що успішне суспільство можна будувати тільки коли більшість успішних, щасливих людей, які роблять те, що вони дійсно хочуть, а не те, що їх заставляють робити. І це класно. Давай йдемо далі до питань. Друзі, хто зараз дивиться на нас в живому ефірі, у вас є унікальна можливість задати свої запитання, і Валерія протягом цього ефіру буде давати відповідь на найцікавіші. У кого є запитання стосовно навчання, стосовно курсів, як визначити, що вам підходить, є закріплене повідомлення, де ви можете залишити заявку, і наш менеджер вас проконсультує і дасть відповідь на всі ваші додаткові запитання. А ми будемо рухатися далі по нашому інтерв'ю. Що тебе мотивувало під час навчання дійти до кінця? Яка твоя була самомотивація? Якими порадами ти можеш поділитися з нами, що треба робити, щоб вивчитись, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися?
Ну, головна моя мотивація була в тому, що я дійшла до точки, коли розуміла, що та робота, яка в мене зараз, я не хочу так працювати, я не хочу так жити, як ти сказала, ходити на роботу як на каторгу, як я і ходила, я зрозуміла, що вже так, як було, я не хочу. А щоб було по-новому, треба щось зробити, треба зусилля зробити над собою, вивчитись, хоча це було складно, я не буду це приховувати, це було складно, коли ти працюєш і навчаєшся, і все це разом, це було складно дуже, але я кожного разу собі нагадувала, ну, якщо ти не будеш навчатись, ти будеш ось так жити. А будеш навчатись, і ти можеш щось змінити, спробувати щось нове. Вийде, не вийде, це вже друге питання. Головне, що ти спробуєш. Ти вже пішла і дійди до кінця, вивчись і спробуй знайти роботу і попрацювати так. І я ні разу не пожалкувала, що я так зробила. Ні разу не пожалкувала, що я зробила такий крок, що я кинула ту роботу, стажування, хоча там мені також вже казали, що все, 100% ми тебе беремо, тільки треба час, аби оформити документи. Але я вирішила, що ні. І я просто так кинула, пішла і місяць сиділа без роботи, шукала, ну, хоча я розуміла, що це може бути довго, що це може бути там не півмісяця, це мені пощастило просто. Я розуміла, що це може бути довго, але я була на це готова, тому що розуміла, що як було, я вже не хочу, не можу, у мене вже нервова система цього не витримує, треба щось нове шукати.
Тому це мене і мотивувало весь час під час навчання, але я не буду приховувати, що мотивація зникала час від часу. Було таке, мотивація зникала, не хотілося вже, я вже все, я устала і на роботі, в мене вже немає сил, і ще й навчання, це ці лекції по вечорам, ці домашні завдання, ще ці дедлайни, думаю, боже, навіщо я за це взялась, в мене вже немає сил, але потім так сиджу і думаю, блін, але ж хочеться по-іншому, хочеться іншу роботу, з якимись перспективами, з розвитком. Потім так себе брала в руки, думаю, ну треба вже довчитися, треба. Отак я себе і мотивувала. Ну, мені здається, інакше ти ніяк себе не змотивуєш. Мені здається, якщо йдеш вже навчатися, то всі йдуть з такою мотивацією, що хочеться по-новому жити, щось нове спробувати. І просто треба не забувати про це, що якщо ти хочеш інше життя, для цього треба щось зробити.
Інше, бажано.
Так, <laughs> да, інше, тому що для мене це інше життя.
Інше.
Тобто до цього я дивилась, думала, так тільки в кіно, там є фільм ще про Google, як він називає, «Кадри», здається, чи коли вони пішли в Google працювати, їм там уже було тільки не молоді, і вони пішли працювати, стажуватися в Google, я думала, це так в фільмах. Що ти приходиш там на роботу, там кресла-мішки стоять, там якісь ігри, ти оце, там в тебе перерви на каву, якісь печеньки весь час, вафельки, і ти оце ходиш, можеш встати, піти, там попити чайок, прийти, знову працювати. Але виявилося, що це не тільки в фільмах, воно так і є насправді.
Клас. Дуже
Тому я всім хочу сказати, що воно так і є. Це не шутки, це не розвод, який та в IT так і працюють. Немає такого напрягу, як на інших роботах. Ну, але навчатися потрібно. Це все одно. Якщо ви думаєте, що ви закінчили курси і все, <laughs> ви більше не будете навчатись, то це не так, <laughs> це помилка, тому що я навчаюся і по вихідних я навчаюся, і треба навчатися, і на інтерв'ю мене, до речі, питали, скільки часу ви приділяєте навчанню, ну, не тільки на курсах, а й потім скільки часу ви готові виділити на навчання, тому що навчатись потрібно весь час.
100%, тому що тільки той працівник, який навчається, розвивається, і він може ще давати більшу цінність для компанії. Давай зразу, ти сказала, що на інтерв'ю запитували. Підкажи, будь ласка, скільки було в тебе етапів співбесіди? Що запитували, можливо, якісь питання, які ти знала, не знала? Поділись.
Ну, у мене було два етапи. Перша співбесіда – це було з HR-менеджером. Вона мені там дала невеличке тестове завдання. Ну, це навіть не назвеш тестовим завданням. Так, вона мені дала сторіночку сайта і знайди там якісь помилки. Це були в основному такі фронтові помилки з дизайном, там текст з'їхав. Ну, Я думаю, це всі зможуть знайти такі помилки. Потім через неділю була вже співбесіда технічна. На технічній вже все по теорії питали повністю, але теорія, ну, було не складне, тому що питали самі основи основ. Те, що знову ж треба вчити, що дається на курсах, основи, оце їх і питають, тому що розуміють, що глибоко ви нічого не знаєте, і це питають. Ще, до речі, мене питали по резюме. От які ти хард-скіли вказуєш по резюме, їх будуть питати, що ти знаєш, там, що ти вказуєш SQL, що це таке, як ти це приміняв, там, Postman, що це таке, і все це, все це, все це питають. Проходяться по резюме, ти розповідаєш. Ну і, звісно, HR питає все також, де ти працював, ким працював, що ще питали? Ну, ще питали, скільки часу я готова виділяти на навчання, чи я десь ще сама навчаюсь, ну, там не тільки на курсах, я і сама щось вивчаю, чи не вивчаю, де я вивчаю, мене також це питали, там якісь може канали, YouTube, або ще щось цікавлюсь цим. Та із такого, наче все. Більше цікавих питань я не згадаю.
Супер.
Ну, для мене це все було щось нове, тому що я пропускала ось ці там пробні інтерв'ю, які давали на курсах, бо я не встигала по роботі, я їх пропускала, тому я не знала взагалі, що будуть питати. Я декілька днів або тиждень перед технічним інтерв'ю так сиділа і всю теорію повторювала, переписувала і все це, щоб аби запам'ятати все, що є. Бо я не знала, що можуть мене запитати, і думаю, треба знати все. Але хлопець, який працює зі мною в компанії фронтенд, він був на пробних інтерв'ю, і він сказав, що все, що було на пробних інтерв'ю, питання, вони всі були на співбесіді. Тобто плюс-мінус, воно все одне і те саме і питають. Тому на пробні інтерв'ю ходіть.
Зроблю маленьку ремарочку. <clears throat> Валерія має на увазі пробні інтерв'ю, які є в рамках компанії GoIT загалом.
Так. Тому що мені сказали, що вони були корисні, ті, хто ходили, я не ходила.
<clears throat>
Тому я дуже нервувала, бо не знала, що буде.
Трішки переходили. Прийняла. Валерія, і на завершення скажи, будь ласка, які софт-скіли потрібно розвивати для того, щоб досягати успіху в IT?
Ну, перш за все, це комунікації, тому що комунікацій дуже багато, дуже багато. Треба вміти спілкуватися з людьми і вміти спілкуватися не тільки в плані по роботі, А і взагалі вміти, як сказати, розполагати до себе людей, тому що комунікацій дуже багато. Буває таке, що дуже багато зізвонів на день, зі всіма треба спілкуватися, і треба не боятися, треба питати, треба писати і писати всім, тому що ви працюєте в команді завжди, в команді декілька людей, і треба не боятися зі всіми спілкуватися, зі всіма, не боятися писати розробникам, писати PM, всім, і зі всіми тримати комунікацію. Це також грає дуже велику роль, тому що в компанії звертають уваги не тільки на хард-скіли, а звертають увагу і на софт-скіли, коли ти проходиш стажування, і коли я закінчила стажування, то питали всіх і команду, з ким я працюю, як взагалі зі мною працювати. <laughs> Тому що якщо ви там гарно знаєте свою роботу, але ви не вмієте спілкуватися, або комусь не подобається ви як людина, тому що там якось не так спілкуєтеся зі всіма, ну, це також може відіграти свою роль. Тому треба вміти спілкуватися з людьми.
Друзі, якщо раптом ви вважаєте, що ваш цей навик спілкування не на високому рівні, я вас можу трішки заспокоїти, все розвивається. Поведінкові навички розвиваються в будь-якому віці та показують круті результати. Якщо ви поставите собі ціль розвиватись, удосконалювати себе як людину, ви точно зможете цього досягти. І підсумовуючи інтерв'ю Валерії, Валерія працює у нас QA-інженером, працевлаштувалася за допомогою завдяки співпраці з кар'єрним центром. І також працює вже в тому числі з нашими випускниками. А ще маленьку ремарочку. Валерія, ми з тобою не проговорили це. Розкажи, будь ласка, про свій рівень англійської мови, який в тебе був до курсів і який він у тебе зараз.
Ну, до курсів в мене було pre-intermediate, тому що ну, я там вчила англійську ще в школі була, і потім якось не вчила, і взяла собі курс з інтенсив з англійської мови. І ходила на speaking club, ходила, і інтенсив в мене був, в мене здається, було 3 англійських на тиждень, 2 інтенсиви, один speaking club був. І вже потім, коли я після курсів проходила тест, там після інтенсиву проходиш тест, то вже був intermediate рівень. Тобто
Тобто ти поки навчалась, ти підтягнула цей рівень, правильно?
так, і це дуже класно, інтенсив, тому що там дається ось IT англійська, дуже, дуже багато цікавого, дуже багато корисної інформації, яка потім потрібна в роботі, тому що У нас на роботі є така от традиція, у нас English Friday, і кожну п'ятницю у нас деліки проводяться на англійській мові. І тут вже не відкрутишся, тобі треба на англійській мові спілкуватися зі всіма, а ці ж спілкування це ж не на рівні там побалакати про життя, це ж технічна англійська мова, і на інтенсиві дуже багато є корисної інформації, її дають іменно ось цієї IT англійської.
Та, друзі, тому якщо ви розумієте, що ваш рівень там не надто високий, ви можете паралельно англійську мову вивчати там з тестуванням чи з іншим напрямком. Не потрібно чекати, коли ви будете знати ідеальну англійську мову, щоб змінювати свою професію. Тому що, як відомо, ну, англійську і взагалі іноземні мови треба вчити по факту все життя. Мова – це не те, що ми вивчили і все.
Так.
Це те, що постійно потрібно вчити, розвивати, підтримувати. Я думала, що буду тебе відпускати, але ні, у нас є запитання з чату, Валерія, до тебе. Скажи, будь ласка, чи тобі було достатньо навчальних проєктів під час навчання на курсі, або створювала багато там нових перед проходженням співбесід?
Ні, я не створюю нічого нового, мені було достатньо тієї практики, що давали на курсах. Достатньо було тих тест-кейсів, що ми створювали на курсі, і баг-репорти, і я їх скидувала додатково, і вони пройшли, <laughs> сподобались. Тому, в принципі, того, що дають на курсі, цього достатньо. Головне, зберігайте і не загубіть оці всі тест-кейси, все-все-все зберігайте, тому що чим більше, тим краще, що ви зможете показати, що ви вмієте писати тест-кейси, писати баг-репорти. Тому, ну, в принципі, того, що на курсах, цього достатньо. Мені цього було достатньо, аби пройти співбесіди.
Ну, а вже далі, зрозуміло, в процесі роботи розвиваєшся, навчаєшся та удосконалюєшся.
Так, але, звичайно, для себе краще ще можна щось тренуватися, там, тестувати якісь сайти, знаходити.
Андрій, дякую.
Звичайно, це буде тільки плюс для вас, якщо ви будете самі там намагатися щось шукати і розвиватися.
100%. Все, що ви додатково робите, це завжди в плюс, друзі. Пам'ятайте розвиватися і постійно навчатися. Валерія, ми тобі дуже дякуємо за інтерв'ю, дякуємо, що поділилися своїм досвідом. Бажаємо тобі успіху та професійного росту. Друзі, а ті, хто були з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, чекаємо вас в наступних випусках. Дякуємо за увагу. Валерія, дякую тобі.
Дякую.